У Дніпрі неподалік ринку Озерка стався вибух. Місцеві пабліки повідомляють, що це теракт, у якому є жертви. Вибухівка спрацювала на перетині вулиць Степана Бандери і Лесі Українки. Хто мешкає в Дніпрі, той, думаю, знає, що в тому місці розташований обласний військкомат. На даний момент надходять повідомлення, що загинули троє людей, серед них є військовий і двоє поліцейських та військовий дістали поранень. Кількість постраждалих зараз уточнюється. Надходять повідомлення, що цей підрив класифікують як теракт. Тут варто нагадати, що по Україні сталося кілька випадків підривів, спрямованих проти українських бійців та правоохоронців. Зокрема, повідомлення надходили з Житомира, Києва, Чернігова. Особливістю було те, що вибухівка була дистанційно керована. Поруч встановлювали онлайн-камери, через які зловмисники відстежували обстановку. Затримані за скоєння цих злочинів особи виявилися завербованими агентами російських спецслужб.